По 20 тисяч гривень одноразової допомоги отримає кожен одесит, який буде мобілізований або піде на службу за контрактом до лав Збройних сил України після 1 січня 2024 року. Щоб отримати ці кошти, рекруту не потрібно особисто звертатися до сервісних центрів. Департамент праці та соціальної політики Одеської міської ради заздалегідь налагодив співпрацю з територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки щодо оформлення та відправки документів, необхідних для отримання одноразової допомоги.
Заповнює особа заяву, надає паспорт, ідентифікаційний код, довідку надає про рахунок айбановський. І основний документ – це довідка або витяг з військової частини про зарахування до неї. Звертатися треба до ТЦК, коли вони йдуть на мобілізацію або укладають контракт, і одразу в неї все, весь пакет документів збирається там.
Всі ці документи, окрім заяви на отримання 20 тисяч від міської влади, призовник і так надає у ТЦК при оформленні на військову службу. Уповноважена особа звідти лише забирає їх та передає в міський департамент праці та соціальної підтримки. Там ця інформація обробляється, і на підставі наказу директора департаменту призовник отримає кошти на свою банківську карту.